Ваша мета – виробити трохи аміаку, і ви вирішуєте використати для цього таку хімічну реакцію. Аміак корисний, наприклад, для виробництва добрив, щоб покращити врожайність сільськогосподарських культур. Отже, припустимо, ви взаємодієте з чотири цілих сорок три соті моль гідрогену з надлишком нітрогену, і в результаті питання, скільки моль аміаку теоретично може утворитися. Це називається стехіометрією. Це наука, яка займається визначенням кількості продуктів, якщо вам відома певна кількість реагентів, або визначенням того, скільки реагентів вам потрібно, щоб отримати певну кількість продуктів. Тож як ми це визначимо? Наш перший крок – переконатися, що ми маємо збалансоване рівняння. І тут ми можемо побачити, що воно і справді збалансоване. На лівій стороні ви можете побачити два атоми нітрогену. На правій ми будемо мати також два атоми нітрогену, оскільки воно домножене на два. З лівої сторони ми будемо мати шість атомів водню, адже три помножити на два – це шість. З правої сторони така сама ситуація. три помножити на два, і це також шість атомів гідрогену. Далі подивімося, що говорить це збалансоване рівняння. Воно каже, що одна молекула азоту реагуватиме з трьома молекулами водню, щоб дати дві молекули аміаку. Це також означає, що якщо я мав би дюжину молекул азоту, то вона реагувала б з трьома дюжинами молекул водню, утворюючи дві дюжини молекул аміаку. Іншими словами, якщо я мав би число Авогадро молекул азоту, тобто один моль азоту, він реагував би з трьома молями водню, щоб дати дві молі аміаку. Ось таким чином. Тобто рівняння нам показує співвідношення, у яких повинні бути реагенти та продукти, щоб реакція працювала. Аналогічний принцип діє і насправді в кулінарії. Наприклад, якщо ви хочете спекти печиво, я сам не випікаю печиво, але скажімо, що ви можете взяти одну склянку цукру, змішати з трьома склянками борошна, це не зовсім склянки, але припустимо. І я, ймовірно, пропускаю багато інших інгредієнтів, але я просто намагаюся зробити це схожим на нашу задачу. Отже, якщо ви змішуєте склянку цукру з трьома склянками борошна, припустимо, ви можете спекти два печивка. Якщо цей рецепт точний, що, звичайно, мало ймовірно, то це співвідношення задано. Тобто, якщо я подвоюю кількість цукру, скажімо, до двох склянок, і подвоюю кількість борошна, тобто змішую з шістю склянками борошна, то отримаю вдвічі більше печива – чотири штуки. Ну і так далі.
А тепер уявіть, що питання було таким, що якби у вас було багато цукру, тобто надлишок цукру, але з якоїсь причини лише чотири цілих сорок три соті склянки борошна, скільки печива ви отримаєте? Це питання точно таке ж математичне. Якщо ви можете відповісти на це питання, ви зможете відповісти і на наше початкове питання. Отже, у нас надлишок азоту, але обмежена кількість водню, лише чотири цілі сорок три соті моля водню. Із цього нам потрібно з'ясувати, скільки молей аміаку ми отримаємо. Тобто мені потрібно вміти перетворити кількість водню на кількість аміаку. Для цього достатньо створити коефіцієнт перетворення, використовуючи співвідношення, яке ми побудували. Я знаю, що для реакції потрібно три молі водню та два молі аміаку. Отже, спершу запишемо, що нам дано. чотири цілі сорок три соті моля водню та надлишок азоту. І, звичайно, невідома кількість аміаку. Отже, тепер, щоб перейти від молей до водню до молей аміаку, я створю коефіцієнт перетворення. два молі аміаку на три молі водню. Ось таким чином це буде виглядати. Зверніть увагу, що при цьому моль водню тут скорочується з моль водню там і той, що у нас знизу, і залишається лише моль аміаку, тобто ось таким ось чином. Це дає нам кількість аміаку, яку ми отримаємо з кількості водню, яка рівна чотирьом цілим сорока трьом сотим. Далі просто підставляємо ці числа в калькулятор і знаходимо наш результат, який буде дві цілі дев'яносто п'ять сотих моль аміаку. Але цей результат називається теоретичним виходом, теоретичним виходом реакції, оскільки це значення, яке ми отримаємо на папері, тобто теоретично. Але фактична кількість аміаку, яку ви можете реально отримати в лабораторії при проведенні експерименту, може відрізнятися через декілька причин. Одна з причин – неповна реакція, коли, наприклад, не всі чотири з копійками моля водню прореагують з азотом. Інша причина може бути в тому, що в водні були домішки, тож фактично у вас було менше чистого водню, і тому ви отримаєте менше аміаку. Так чи інакше, фактичний вихід, який ви отримаєте в лабораторії, може відрізнятися. Наприклад, припустимо, що ви провели експеримент у лабораторії і отримали фактичний вихід один цілих вісімдесят дев'ять сотих моля аміаку.
Ми можемо визначити щось, що називається відсотковим виходом, який дорівнює фактичному виходу або практичному виходу, поділеному на теоретичний вихід і помноженому на сто. Завдяки ось такій формулі. У нашому прикладі відсотковий вихід дорівнюватиме фактичному виходу, отриманому в лабораторії, поділеному на теоретичний вихід, отриманий на папері, і помноженому на сто. Ось таким ось чином. Далі ви можете побачити, що молі скорочуються, і ми, підставляючи це у калькулятор, отримуємо результат в шістдесят чотири цілих одна десята відсотка. Отже, будь-які розрахунки на папері дадуть лише теоретичний вихід. Щоб дізнатися практичний вихід, потрібно провести експеримент в лабораторії. Отже, перейдемо до наступного завдання. У цьому випадку ми реагуємо пропан з киснем, щоб отримати воду і вуглекислий газ. Але запитання у нас наступне: скільки молей кисню потрібно для згоряння надлишку пропану з утворенням п'яти цілих сімдесяти трьох сотих моль вуглекислого газу? Отже, наш перший крок завжди перевірити, чи збалансоване рівняння, і воно збалансоване. На лівій стороні ми можемо побачити десять атомів кисню або ж оксигену, а на правій також десять. Рівняння говорить, що один моль пропану реагує з п'ятьма молями кисню, утворюючи чотири моль води і три моль вуглекислого газу. Тобто співвідношення, мольне співвідношення у нас буде виглядати наступним чином. Нам дано надлишок пропану, тому ми не турбуємося про пропан. Тепер потрібно з'ясувати, скільки молей кисню було використано в цій реакції, щоб отримати п'ять цілих сімдесят три соті моля вуглекислого газу. Тож ми маємо п'ять цілих сімдесят три соті моля вуглекислого газу. І від цього потрібно перейти до молей кисню, використовуючи це співвідношення три до п'яти. Тепер підставляємо числа в калькулятор, маючи це співвідношення та наш коефіцієнт перетворення. І уточнюю ще раз, ми маємо молі оксигену в чисельнику, оскільки це те, що ми хочемо отримати, а молі вуглекислого газу у знаменники, оскільки вони скорочуються. І в результаті ми отримаємо число